Спецтрибунал за злочин агресії для Путіна і його банди, це все військово-політичне керівництво РФ. Дуже важливо зазначити, що це не якась історична далека перспектива. Вже цьогоріч, як зазначив генеральний секретар Ради Європи, планується укладення двосторонньої угоди між Радою Європи і Україною щодо заснування даного трибуналу, який є пунктом формули миру президента Зеленського, і до якої цієї угоди можуть доєднатися всі держави світу, створюючи її багатосторонність і легітимність. Дуже важливо для українців знати, що компенсаційний механізм і реєстр збитків, який був створений в офісах Києва та Гааги в Нідерландах, продовжує свою роботу, і зараз наше завдання номер один. Після того, як українці подають свої заявки на компенсації по матеріальним і нематеріальним збиткам юридичних і фізичних осіб, ці компенсації повинні бути оцінені, тобто конкретна сума надана, ну і далі виплата. І це не платники податків наших партнерів, це повинні бути заморожені російські активи. Над чим активно працює зараз Рада_Європи з 43 державами, в тому числі ЄС, США і Японією. Віримо в справедливість і мир, який повинен бути тільки справедливим.